Ну, власне, про все це далі, більш детально до нас долучається пан Євген Дикий, військовий аналітик пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні. Героям слава, Доброго дня питання таке непросте, доволі резонансне, але все ж таки, от зараз я наводила і слова Дениса Шмагаля, ну і думку Тараса Чмута. От хочеться вашу думку почути з цього приводу? Ну, чесно кажучи, для мене це питання дуже просте, от давно просте. Сумно просте, нам катастрофічно не вистачає людей на фронті. Це доконаний факт. Це те, проти чого не буде сперечатися жодна людина, яка має хоча б якісь контакти власне з фронтом, власне з переговору. От при всій моїй е, глибокій повазі до е, Вірисера Короля Шмигаля. А ви знаєте, я в даному разі це не фігура мови. Я дійсно не поважаю цю людину. Мені по роботі не раз доводилось з ним стикатися на його попередньому місці, як з прем'єр-міністром країни. Е, і але е, при всій повазі до нього: е, ну або або, те, що він говорив, нагадаю, що він це говорив в інтерв'ю News, Це не для української аудиторії. От тобто, або це було абсолютно свідоме, скажімо, подання тої картинки, яку ну насправді нам не завадило б, щоб бачили на заході. Тому що одна справа, коли ми тут всередині країни, обговорюємо нашу проблему з мобілізацією. І зовсім інша ситуація, коли наші закордонні партнери намагаються виправдати недостатню допомогу Україні, тим, що у нас тут проблеми з мобілізацією. А на жаль, така тенденція є: є спроби е, виправдовувати те, що вони нам чогось не потрібного не дають, якоїсь там зброї, якогось там е, матеріальних ресурсів, тим, що а на що вам їх давати, у вас все одно воювати. Нікому люди воювати не. Тут насправді є така дуже серйозна тенденція в західному інформацію тому цілком може бути, що наш міністр оборони, даючи інтерв'ю, ще раз повторюсь не українському воданню, а Sky News, цілком свідомо, скажем, прикрасив картину. або є гірший варіант. Гірший варіант це той, що до нашого міністра оборони так доносять інформацію. Нагадаю, що е, Денис Анатолійович цивільний менеджер, якого поставили фактично забезпечувати тилове забезпечення для армії, е, зокрема передали йому в управління оборонпром, і це ті питання, які дійсно йому як колишньому прем'єру близькі і зрозумілі, і де зараз ми бачимо реальні серйозні зрушення оборонпрому. А от що стосується мобілізації, що стосується е, ситуації з комплектацією частин, ну він людина не армійська. І от що йому генерали туди нагору скажуть, ну в то він і буде вірити. А генерали далеко не факт, що скажуть правду, На жаль, е, щоб ви розуміли, якою є реальна ситуація, е, можу вам навести от свіжий приклад. Вчора спілкувався з е, моїм другом, який зараз дронщик, Не буду уточнювати де саме, але ну, на нулі-нулі. От саме от, е, і е, от, от вам картинка, яка є абсолютно типова. Коли е, настільки не укомплектовані навіть дронові екіпажі, я зараз не кажу про штурмову піхоту, вона укомплектована ще гірше, але настільки не укомплектовані навіть дронові екіпажі, що збирають спільний екіпаж від трьох сусідніх підрозділів, от по одній дві людини дає кожний сусідній підрозділ, цей екіпаж їде, виконує роботу. А далі всі три підрозділи звітують про роботу цього екіпажа як про свою. Бо там же їхній боєць був. Був. Таким чином, нагору інформація поступає, що працювали три підрозділи, а по факту це був один дроновий екіпаж. Тобто, фактично, іде звітність Х3, і, на жаль, такого направо і наліво. І в мене виникає перше логічно таке обурене питання: а чого ж командири цих трьох підрозділів не напишуть просто кожний рапорт про те, що стоп, ми не можемо виконувати бойову задачу, бо в нас не вистачає особового складу, бо в нас комплектність 30% від плану? От а я розумію, чому а тому, що насправді ніхто їм не прийшле після цього нових людей, бо їх фізично немає, їх не мобілізували і не підготували. А замість цього з високою ймовірністю, їх знімуть і замінять на тих, які будуть давати потрібну начальство світі, От і це по і це, і це проблема не на рівні Шмигаля, А це проблема віднизу до гори. І в результаті потім да цілком я цілком допускаю, що міністр оборони може щиро вірити, що в нас вистачає може це дотримання державної політики. Ну, дивіться, в нас минулого тижня доволі багато таких резонансних подій було пов'язане саме з питаннями мобілізації і проходження служби. Ну це якраз і те, що дозволило виїзд за кордон молодим людям віком 18-22. бачи своїми через дозволили втікти в резерву посеред війни. Далі були питання з кримінальною відповідальністю за СЗЧ і непокору командирами, все це ну знаєте, воно складається в такий великий пазл. Я чому про це згадую? Тому що все це так чи інакше стосується а, тієї ситуації, про яку ви зараз казали. От а, чи є у нас ну загалом якась така державна політика узгоджена? Ну і що тоді треба міняти у підходах до мобілізації? Ну, дивіться, э, чи є в нас державна політика, я думаю, це таки варто питати не мене, а тих людей, які, власне, мають повноваження формувати нашу державну політику. Я вам можу сказати, що, як мені це э, дає. Бо те, що мені виглядає, то це ж у нас дійсно є державна політика, при тому глибоко хибна. Але я можу помилятися, може насправді просто якоїсь системної політики просто нема. І результат в результаті такий сам. Але виглядає це приблизно таким чином, що е, ну, на, е, я ж кажу ще раз, це враження. От давайте запитуйте в тих, хто цю політику формує, чи це враження прави. Але чи, але враження таке, що чомусь хтось на горі вирішив, що в нас ось ось війна закінчить. Чомусь хтось на горі вирішив, що в нас буквально от там ледь, не, ну якщо не на днях, то найближчими місяцями. Буде ота сама заморозка, про яку торочить Трамп, але тільки нагадаю, що він про неї торочить вже скоро буде рік. Як от а чомусь вирішили, що ця заморозка буде, а далі все виходить з цього. Якщо в нас через три місяці умовна заморозка конфлікту, звичайно можна відпустити мобілізаційний резерв, який досягнув би призовного віку тільки через пару років. Якщо в нас через три місяці заморозка, то звичайно не треба набирати додаткових нових людей і, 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 і заради цього йти на жорсткі і непопулярні речі, а треба довоювати цю війну силами і здоров'ям тих наших захисників та захисниць, які вже і так з 22-го року ці сили, сили здоров'я заради нас з вами віддають. От і е, домучити їх вже до кінця, бо недовго ж лишилось. А, а оскільки в них реально вже сил нема, оскільки в них вже реально здоров'я нема, моральних сил нема, особливо при такому ставленні, то давайте заради цього введемо для них суворіше покарання. Давайте е, будемо їх тримати там на фронті. Фактично шантажем і залякуванням, що підеш все, вечір сядеш одразу там. На стільки на 12, там стільки років пропонували. От, замість того, щоб готувати злі, оце виглядає як дійсно. Ну оце от, дійсно цей пазлик складається розмов і виглядає як отака. Глибоко хибна, абсолютно ну абсолютно страшна по своєму можливому результату державна політика. Бо це така політика, яка веде нас до програшу. Пане Євгене, до Так от хто і тоді за це буде відповідати і має відповідати а, Міністерство оборони, кабінет міністрів. Ви ще ну от як тоді, от ви кажете, ну, що почне почнемо того, тут. Знову ж таки, кожен має відповідати за своє. От тут на жаль, я розумію, що люди дуже люблять просто щоб на про проблему складну проблему їм отак от також тиснули пальцем з когось одного і сказали, от він винен. Воно на жаль, не так. Почнемо з того, що є частина речей, які не відрегульовані на законодавчому. і це питання Верховної Ради. Питання Верховної Ради це замість того, щоб вводити додаткову відповідальність тим, завдяки кому вони там всі раді 4 роки вже сидять, і завдяки кому ми з вами можемо це інтерв'ю вести. От замість цього ввести навпаки відповідальність за ухил. от посил. От це раз ввести граничний термін служби. Це два, оце ці питання, ключові, на мою думку, питання: граничний термін служби і відповідальність за ухилення. Це питання рівня Верховної Ради. І по інше вирішення панів, так дивіться, ви за кордон. 18 двадцять не Верховна Рада дозволяє Перепрошую, 18-22 виїзд за кордон? Це ж не Верховна Рада дозволяла. Так, це от, ну так я ж кажу, дай дайте дай, дай послідовно. 18-22 було вирішено на рівні постанови уряду. Це відповідальність Кабінету міністрів та От. А далі, коли ми вже спускаємося ще на рівень нижче і вертаємося до того, що казав Тарас Чмут. до речі, повністю підтверджую все те, що він сказав. От, е, це те, що е, на рівні е, комплектації йде така система. ТЦКшники відповідають просто за кількість людей, які доїхали до навчальної частини. І абсолютно не відповідають за те, а скільки з них потім потрапить в бойову участь. і я абсолютно згодний із статистикою Тараса, що насправді до бойових частин доїжджає один з трьох, які вже навіть то тобто ми зараз не говоримо про тих, хто потікав. Ми говоримо про тих, хто е, зупинили ТЦК, Вони чесно взяли повістку і доїхали до навчального центру. А от там вже виявляється, що з них половина. Вибачте калічні хворі і так далі. І те, що їм ВЛК поставило формально придатний. А приїжджає реальний командир бойової частини, дивиться на них і каже: Ні, ти в мене не виживеш, я тебе не візьму. От ми, е, вони командири то реально розуміють хто реально придатний, хто ні. От е, вибачте купу алкоголіків і наркоманів, е, їх легко зловити. Алкоголіки на крнаркуманів масково ловлять, направляють навчальні центри, а там якраз на них дивляться і кажуть, що перепрошую. В тебе отак, от вся є на вирках. Ми тобі зброю дамо? Ну звісно, ні. Ніхто не заведений. 30 так, секунд буде. маємо завершувати. Давайте резюмуємо е, Резюмуємо. Е, на всіх на всіх трьох рівнях: Верховна Рада, уряд. І на жаль, низова ланка власне ТЦКшна, це кажна на всіх трьох рівнях. Наразі ведеться хибна політика, яка була б життєздатною тільки якби війна закінчилась за пару місяців. А якщо нам воювати ще 2-3 роки, на що схоже, цю політику треба міняти на всіх трьох рівнях, інакше про.